У той час, коли росіянська навала нищить українські міста і села, перетворюючи цілі громади на згарища і руїни, особливо гостро постає питання, що залишиться після? Чи зможемо ми колись повернути туди життя? Чи ці місця стануть черговими містами-примарами на карті світу? Адже на нашій планеті є безліч міст, де час завмер. Міста, вулицями яких більше не лунає дитячий сміх, де двері залишились відчиненими, а вітер носить пил спогадів. У цьому матеріалі ми зануримось у такі місця, щоб відчути, як виглядає тиша там, де колись було життя. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Острів Хашима, відомий також як острів Броненосець через свою форму, це драматичний приклад швидкого злету і такого ж стрімкого падіння промислового центру. Розташований у Японському морі поблизу Нагасакі, Хашима був перетворений на вугледобувний форпост у кінці 19 століття. Після того, як компанія Mitsubishi викупила острів, він став символом японської індустріалізації. Тут було побудовано все необхідне для життя шахтарів і їхніх сімей. Багатоповерхові бетонні будинки, школи, магазини, лікарні, храми. На крихітному клаптику суші площею лише 6 гектарів проживало понад 5 тисяч людей. Щільність населення була однією з найвищих у світі. Проте життя на острові було непростим. Обмежений простір, постійний шум машин і важка праця у шахтах створювали особливу атмосферу, схожу радше на механізм, ніж на людське середовище. Після того, як вугілля перестало бути головним джерелом енергії в Японії, шахти на Хашимі закрили, і 1974 року острів повністю покинули. Сьогодні це місто-привид, де порожні будівлі з оголеними арматурами і облупленими стінами стоять під безжальним вітром з моря. Руїни нагадують про час, коли люди підкорювали природу, не рахуючись із наслідками. Хашима – це застиглий символ індустріального минулого, що одночасно заворожує й лякає своєю безмовною присутністю. Плімут – столиця острова Монсеррат, що входить до складу британських заморських територій у Карибському морі. Ще в 1980 році був квітучим містом із красивими будівлями колоніальної доби, портом, урядовими установами, банками, школами, готелями та жвавим культурним життям.
Проте в 1995 році пробудився довгосплячий вулкан, гора Суфрієр-Гіллс, розташована неподалік. Спочатку виверження були помірними, однак уже в 97-му році сталася одна з найбільших катастроф в історії британських територій. Гігантська хмара розпеченого попелу, пемзи й газу накрила південну частину острова, включно з Плімутом. Місто було поховане під товстим шаром вулканічного матеріалу, деякі будівлі повністю зникли, інші залишились, наполовину засипані попелом і застиглою лавою. Населення евакуювали, і з того часу Плімут залишився покинутим. Сьогодні це єдина покинута столиця в західній півкулі. Потрапити туди можна лише з дозволу влади і тільки в супроводі фахівців. Частина міста досі вважається небезпечною через вулканічну активність. Руїни Плімута виглядають так, ніби там щойно відбулося виверження, зруйновані мури, потрощені будівлі, вулиці, які переходять у застиглі потоки лави, і привид сучасного життя, завмерлого перед ударом стихії. Це місто нагадує про те, наскільки мізерними є людські зусилля перед силою природи, і як раптово навіть столиця може зникнути з лиця землі. Вароша – це колись елітний курортний район на південному узбережжі міста Фамагуста на Кіпрі, був однією з найрозкішніших і наймодніших локацій у Середземномор'ї. У 60-х та 70-х роках сюди з'їжджалися заможні туристи з усього світу. Знімалися фільми, відкривалися готелі, будувалися хмарочоси, вулиці кишіли людьми, магазини пропонували найкращі бренди, а піщані пляжі вражали своєю красою. Проте в 1974 році, після турецького вторгнення на Кіпр, усе змінилося. Турецька армія захопила частину острова, зокрема й Варошу, а всіх мешканців було екстрено евакуйовано. Район опинився під турецькою військовою охороною, його огородили колючим дротом і фактично заморозили в часі. Протягом десятиліть Вароша залишалась закритою зоною, куди не допускали ні туристів, ні кіпріотів, ні представників міжнародних організацій. Місто, яке ще вчора жило розкішним життям, перетворилося на мертвий бетонний каркас. Лише у 2020 році турецька влада почала частково відкривати Варошу для відвідування, що викликало гучну міжнародну критику. Для греків-кіпріотів це місце стало символом болю, втрати і несправедливості, адже тисячі людей так і не змогли повернутися до своїх домівок. Вароша – це не просто покинутий курорт, це змертвіле відлуння золотого віку, яке й досі не може ожити через нерозв'язаний конфлікт.
Серед пустельних пісків Намібії, неподалік узбережжя Атлантичного океану, розташоване одне з найвідоміших міст привидів Африки – Колманскоп. Його історія почалась на початку ХХ століття, коли в цих безлюдних місцях були знайдені алмази. Німецькі колоністи, що тоді контролювали територію, миттєво перетворили пустелю на квітуче місто. Колманскоп став справжнім символом багатства, розкоші та європейського стилю посеред африканської пустелі. Тут збудували шикарні вілли в німецькому стилі, школу, лікарню з найсучаснішим обладнанням, театр, бальний зал, казино, електростанцію, льодогенератор і навіть трамвай. Місто мало свою пивоварню, а пісок щодня підмітали, настільки серйозно підходили до комфорту і порядку. Усе це існувало лише завдяки алмазам, які знаходили прямо на поверхні землі. Але вже після Першої світової війни видобуток почав зменшуватись, і у 50-х роках місто повністю спорожніло. Люди поїхали за новими родовищами, а пустеля поволі почала повертати собі вкрадене. Сьогодні Колманскоп – це місто, яке засипає пісок. Дюни прориваються крізь вікна, затоплюють кімнати, обволікають меблі. Будинки стоять із відчиненими дверима, ніби досі чекають своїх господарів. Колманскоп не вигорів у вогні чи не загинув у війні. Він просто був покинутий у боротьбі з природою, яка повернула собі владу. Це місце стало популярним серед фотографів і туристів, які приїжджають побачити, як розкіш і амбіції можуть зникнути в піску за лічені десятиліття. Хампі – це не просто місто-привид, а велична столиця колись могутньої імперії Віджаянагар, яка панувала на півдні Індії у 14-16 століттях. Це місце вражає масштабом, архітектурною досконалістю і містичною атмосферою. Колись Хампі був одним із найбагатших міст світу, центром торгівлі, культури, релігії та мистецтва. Мандрівники з Персії, Італії та Португалії писали, що це місто було більшим і пишнішим за будь-яку європейську столицю того часу. Його палаци були оздоблені золотом і сріблом, вулиці наповнені ремісниками, торговцями, ученими, а на березі річки Тунгабхадра розташовувалися величні храми з майстерною різьбою. Усе змінилося 1565 року, коли імперія впала під натиском мусульманських союзних армій. Хампі було пограбовано, спалено і майже повністю зруйновано.
І з часом джунглі поглинули вцілілі споруди, а місто забули на століття. Лише у ХХ столітті археологи відкрили його велич заново. Сьогодні Хампі – це археологічний заповідник під відкритим небом, який включений до списку всесвітньої спадщини. Тут можна побачити сотні храмів, базарів, королівських споруд і скельних павільйонів, які простягаються на десятки кілометрів серед гранітних пагорбів. Хампі – це велич, застигла в камені. Це не просто мертве місто, це живий спогад про епоху, яка зникла, але залишила по собі сліди, що досі вражають уяву. Помпеї – це без перебільшення найвідоміше місто-привид в історії людства. Розташоване біля підніжжя вулкану Везувій неподалік Неаполя, це римське місто було процвітаючим торговим і культурним центром у першому столітті нашої ери. Тут жили десятки тисяч людей, велися торги, проходили гладіаторські бої, працювали лазні, майстерні, храми, театри. Помпеї славились своєю архітектурою, фресками, мозаїками та загалом високим рівнем життя. Проте 24 серпня 79-го року сталося фатальне виверження Везувію. Усього за кілька годин місто було поховане під кількаметровим шаром вулканічного попелу й пемзи. Люди загинули зненацька. Багато з них були знайдені у своїх будинках, на вулицях, у молитвах чи в спробах врятувати дітей. Попіл зберіг не лише тіла, а й усе місто у вигляді своєрідної капсули часу. Протягом майже 1700 років Помпеї залишалися забутими під землею, поки у 18 столітті археологи не почали їх розкопувати. Відтоді світ відкрив для себе неймовірно збережене римське місто, яке розповідає про щоденне життя античної цивілізації з такою точністю, якої не має жодне інше місце на планеті. Сьогодні Помпеї – це музей просто неба, де можна пройтися вулицями, заглянути в будинки, побачити фрески, предмети побуту, амфітеатри і навіть відбитки тіл загиблих. Це місто, яке зникло миттєво, але повернулося через століття, щоб нагадати: сила природи може стерти все, але історія завжди знаходить спосіб говорити. Місто Каякой, розташоване в горах поблизу Егейського узбережжя Туреччини, є вражаючим містом примарою, що втілює драматичну сторінку історії між греками та турками. Це поселення, відоме раніше як Левісі, століттями було домом для грецької православної громади. Вузькі кам'яні вулички, будинки з видом на море, православні церкви, школи, крамниці – усе це створювало затишну і гармонійну атмосферу.
На початку ХХ століття тут мешкали понад 10 тисяч греків. Проте події Першої світової війни, греко-турецького конфлікту та підписання Лозанської угоди у 1923 році спричинили масове переселення. Греки були змушені залишити Анатолію, а мусульмани, що мали переселитися до Каякею, так і не оселилися тут через віддаленість, бідність і непридатність регіону для ведення сільського господарства. Таким чином, місто вмить спорожніло й залишилося без життя. Сьогодні Каякой – це близько 3500 напівзруйнованих будівель, які розкидані по пагорбах. Вони стоять немов тіні минулого, з обваленими дахами, порожніми вікнами, спустошеними вулицями. Природа поволі поглинає це місце. У будинках ростуть дерева, мох вкриває каміння, а вітер проноситься крізь безмовні храми. Це місто не загинуло миттєво. Його витіснили з історії політичні рішення, залишивши за собою мовчазне ехо цілого народу. Крако – це давнє середньовічне місто, яке височіє на вершині пагорба в італійському регіоні Базиліката. Його історія сягає ще VIII століття, коли поселення почало формуватись навколо фортеці, зведеної для захисту від набігів. Вузькі вулички, кам'яні будинки, високі башти, оглядові майданчики – усе створювало неповторну атмосферу класичного італійського гірського міста. Сотні років Крако слугувала оборонним центром, резиденцією феодалів і навіть у ХХ столітті залишалася живим містом з кількома тисячами мешканців. Проте її розташування на крутих схилах виявилося фатальним. Починаючи з 50-х років, серія зсувів ґрунту, спричинених інтенсивним будівництвом водогонів та природною ерозією, поступово робила життя в місті небезпечним. Остаточний удар завдали землетруси і сильні дощі, які призвели до повного виселення мешканців у 70-х роках. Сьогодні Крако – це мовчазна кам'яна фортеця, застигла на скелі серед оливкових гаїв. Її руїни привертають увагу туристів і кінематографістів. Тут знімали сцени для фільмів, зокрема «Страсті Христові». Місто виглядає ніби вирване з іншої епохи. Вікна без шибок, двері, що ведуть у порожнечу, церкви без дзвонів. Крако – це місто-привид, яке зникло не від вогню чи війни, а від поступового ковзання в безодню, як метафора людської вразливості перед силами природи. Серед безкраїх пустельних просторів Каліфорнії розташоване місто Боді, найвідоміше місто-привид американського Дикого Заходу. У середині 19 століття тут було знайдено золото, і поселення миттєво перетворилось на золоту лихоманку. Населення зросло до 10 тисяч осіб. Відкривались шахти, бари, борделі, салуни, банки та церкви. Боді стало символом американської мрії про швидке збагачення, але також і беззаконня, насильства та жорстокості.
Щодня тут траплялися грабежі, вбивства, п'яні бійки. Серед місцевих ходив вислів: «Будь ласка, збережи душу мою, я йду в Боді». Золотоносні жили швидко виснажились, і вже на початку ХХ століття почався занепад. Шахти закривались, пожежі нищили частини міста, а Велика депресія 1930-х років поставила остаточну крапку. Люди покинули Боді, залишивши меблі, техніку, документи, книжки – усе, що не могли або не встигли забрати. Сьогодні місто є законсервованим музеєм під відкритим небом. Усе тут збережено в стані замороженого занепаду. Покинуті будинки з посудом на столах, шкільні дошки з написами крейдою, салуни з порохом на піаніно. Боді – це не лише туристичне місце, а й вражаючий шмат історії Америки, що говорить про жадобу, ризик і те, як блиск золота може засліпити навіть здоровий глузд. Сентрейлія – це було колись звичайне шахтарське містечко в штаті Пенсильванія. Однак сьогодні є ілюстрацією того, як катастрофа під землею може перетворити процвітаючу спільноту на спустошену територію. Засноване в 19 столітті, місто розквітло завдяки видобутку вугілля. Проте у 1962 році, за офіційною версією, внаслідок недбалого спалення сміття на одному з кар'єрів, вогонь перекинувся на вугільні пласти під землею. Пожежу не вдалося загасити. Вона повільно поширювалася шахтами, випалюючи пустоти й створюючи небезпечні обвали. Протягом десятиліть підземний вогонь випускав отруйний дим, грів ґрунт і провокував раптові провалля землі прямо під ногами. Люди хворіли, помирали, а місто поступово спорожнювало. Уряд евакуював мешканців, викупив більшість будинків, засипав вулиці, а у 2002 році навіть офіційно скасував поштовий індекс міста. Сьогодні Сентрейлія – це порожні вулиці, зруйновані фундаменти, дим, що просочується крізь землю, та природа, яка поволі повертає собі цю територію. За словами очевидців, усе це виглядає як сцена з апокаліптичного фільму. Саме пекельний образ міста над палаючою шахтою став натхненням для створення містичного хорору Silent Hill. Але також надзвичайно цікавим є той факт, що посеред усієї цієї тиші залишається один дивовижний виняток – Українська греко-католицька церква Святої Покрови. Вона стоїть на пагорбі, немов духовний маяк серед хаосу і забуття. Побудована ще у 1911 році українськими іммігрантами, які приїхали працювати в шахти, церква якимось дивом уникнула руйнування.
Пожежа оминула це місце, ґрунт під нею залишився стабільним, а сам храм продовжує діяти й досі. Тут і нині проводяться богослужіння, збираються нащадки українських родин, які колись жили в Сентрейлії. Для тих небагатьох людей, які досі проживають на сусідніх околицях, храм Свята Покрова є останнім живим голосом у цьому мертвому місті. Ця церква стала не просто релігійною спорудою, вона є символом надії, духовної сили та української присутності навіть у самому серці американського міста примари. Село Ородур-сюр-Глан, розташоване в центрі Франції, неподалік міста Лімож, стало одним із найболючіших символів нацистських звірств під час Другої світової війни. До літа 1944 року це було звичайне мирне французьке поселення із затишними будинками, кав'ярнями, пекарнями, школою, церквою та життям, яке текло розмірено далеко від фронтів. Але 10 червня 1944 року в село увірвалися німецькі війська з танкової дивізії СС «Дас Райх». Без жодного пояснення солдати зібрали всіх мешканців на головній площі, розділили чоловіків і жінок з дітьми, після чого почали жорстоке вбивство. Чоловіків розстрілювали в сараях, а жінок та дітей спалили живцем у церкві, попередньо підірвавши її вхід. Загинуло 642 людини. Офіційних причин цієї жорстокості не було надано, а село з того часу не відбудовували. Президент Франції Шарль де Голль ухвалив залишити Ородур-сюр-Глан у тому вигляді, в якому він залишився після трагедії, як німий свідок геноциду і нагадування прийдешнім поколінням про ціну війни. Сьогодні крізь руїни будинків проростає трава, а зруйновані фасади зберігають вивіски крамниць та посеред вулиць і досі стоять іржаві залишки автомобілів. Фактично, це музей під відкритим небом, де нічого не чіпають, не реставрують і не забудовують. Місто Прип'ять, зведене у 1970 році на півночі України, стало символом трагічної спадщини Чорнобильської катастрофи. Спочатку створене як зразкове місто-супутник для працівників Чорнобильської атомної електростанції, воно вражало рівнем інфраструктури, комфортом для мешканців і амбіцією радянського містобудування. Тут були просторі багатоповерхівки, школи, дитячі садки, лікарні, палац культури, басейн і навіть парк атракціонів. Одним словом, тут було усе, щоб забезпечити гідне життя для понад 50 тисяч мешканців. Місто мало вигляд модерного, добре спланованого осередку прогресу, де панував молодий і енергійний дух. Проте 26 квітня 1986 року вибух на четвертому енергоблоці атомної станції все змінив. Людей евакуювали протягом кількох годин, не попередивши про реальну небезпеку.
Вони залишили свої домівки, речі, тварин, усе, думаючи, що повернуться за кілька днів. Але Прип'ять назавжди залишилась покинутим містом. Сьогодні її вулиці поросли деревами, багатоповерхівки перетворились на бетонні скелети, а колись живий парк атракціонів тепер виглядає як застиглий у часі привид. Радіація, хоч і ослабла з роками, досі залишається тут, немов невидимий охоронець тиші й забуття. Прип'ять – це не лише мертве місто, а живий пам'ятник людській безвідповідальності, науці без контролю та ціні помилки, яка змінила хід історії. Міста-привиди – це дзеркала минулого, в яких відбиваються як велич людини, так і її помилки. Вони стоять безмовними пам'ятниками часу, нагадуючи, що жодне досягнення не є вічним, а будь-яка цивілізація може зникнути, залишивши по собі лише каміння і порожнечу. Проте ці місця не лише про втрату. Вони також про пам'ять, про те, як важливо не забувати, не ігнорувати, не повторювати. Іноді, щоб зрозуміти цінність життя, потрібно пройтись вулицями, де його вже давно немає. Сьогодні в Україні ми стоїмо на межі тієї ж прірви. Але ми не дозволимо Росії стерти нас із майбутнього, не дамо їй сіяти смерть там, де ще вчора було життя. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.